Сьогодні поговоримо, які типи нагнітачів існують. Гвинтовий нагнітач інколи називають нагнітачем Лісхольма або ж Лісхольм на честь прізвища творця. Усередині знаходяться два різних гвинти. Один називають татом, інший мамою. Повітря, проходячи через гвинти, стискається. Стислого повітря в камеру згоряння потрапляє набагато більше, що підвищує займання і потужність автомобіля. Такий тип нагнітача забезпечує рівну подачу повітря на всіх обертах, тобто він ефективний як на низьких, так і на високих обертах. Але більш популярні на сьогодні нагнітачі типу Рутц. Назва також дана на честь прізвища творців братів Рутц. Він може бути дуже великого розміру, що дозволяє вмістити в собі більше повітря. Тут використовуються два однакових ротори, які не стискають повітря, а засмоктують. Завдяки тому, що нагнітач може вмістити в себе більше повітря, він здатний видавати відразу більше потужності. На низьких обертах центробіжний нагнітач. Цей тип нагнітача нагадує турбо, але приводиться в дію ременем від двигуна, а не вихлопними газами. Центробіжний нагнітач займає менше місця і, як турбо, більш ефективний на високих обертах. Ось так просто. Подивися це відео ще раз, щоб зрозуміти краще. Хочете знати більше про авто перед покупкою? Підписуйтесь на Не Бита Не Крашена.